Вітаю на каналі. На розтині PowMR шість п'ятсот. Їздив по сервісах від одного до другого. Зараз у мене. Розбираємо, дивимось, що там не так. Тут була заміна плати. На новій платі та сама конфігурація. Діод в корпусі Т У двісті двадцять, ізольований втулочкою. Ну, це я поправлю. Питання, чому він не працює. Витягую плату, будемо міряти. Подав живлення, подивимось, що він нам розкаже. Батарею бачить, а виходу немає. На зворотньому боці плати все прекрасно. Схема живлення драйвера по сонцю, вхідний діод перед трансформатором. Ну а лінія, яка на нього заходить, спільна для однієї групи драйверів формування синуса і також зарядного кола. Очевидно, тут будемо копати. Поскидав я горіле, нічого тут страшного немає. Прогорілі дірки за люкомпаундом. Трансформатор за потреби заміню, є донорська плата. Ця лінія живлення у нас спільна для оптодрайверів схеми зарядки і також для схеми нарізання синуса. Подивимось, чи тут щось є з плати керування. Плата керування забезпечує своїм блоком живлення якраз оці елементи схеми. Тому спробую запустити, подивимось, що тут є по колах живлення. Запищало, клацнуло. Логічно цікавить питання, чи піднімається високовольтна шина. Вольтметр на тисячу вольт. Запуск. І обережно тицяємо, а напруги немає. Тепер напруга на драйверах низьковольтної частини. Для зручності на стабілітронах тринадцять вольт, ще раз тринадцять, тринадцять і тринадцять. Напруга живлення в порядку. Відповідь на запитання, чому немає напруги на шині, дає вимірювання. Пряма зворотня полярність.
Частково коротке замикання, так би мовити. А проблема криється в одному з транзисторів схеми нарізки синуса. На затвор нуль і колектор-емітер сто шістдесят два мілівольта. Встановив на радіатор нові транзистори. Субмодуль довелося розпаювати для перевірки цілісності елементів. Що тут перевіряється в першу чергу? Вихідні каскади оптодрайверів. Тут може бути замикання на землю, замикання на живлення і схеми живлення. В першу чергу перевіряються стабілітрони. На п'ятнадцять вольт вони тут встановлені. Впорядкував усе по нарізці синуса, нові транзистори, перепаяно горіле біля драйверів. І тепер спробуємо увімкнути. Клацнуло реле, запищало. Що у нас на шині? На шині триста сорок. Але, на жаль, генерації немає. Довелося ще раз скидати плату субмодуля. Треба перевірити живлення, тому що вимірювання опорів нічого не дало і результату також не дало. Отож, праворуч перший пін – це заходить живлення на трансформатори, другий пін плюс п'ять, третій спільний. Даю напругу до тридцяти вольт для того, щоб не запустилася сила. І спробую поміряти напруги на усіх важливих елементах, тобто на драйверах і колах їх живлення. Отож, стартуємо. Живлення драйверів. Вихідні каскади двадцять один вольт. Є. Тепер напруга на стабілітронах. Заміряємо на конденсаторах. Перший п'ять і чотири, другий шість і два, наступний чотирнадцять і два. Далі інвертор вимкнувся. Перезапустимо.
І ще один чотирнадцять і два. Отож, є проблеми по живленню на оцих двох каскадах. Є підозри на стабілітрони, враховуючи те, що сюди прилетіла висока напруга. Заміню я їх і подивлюсь, які будуть результати. Хоча опір вони мали однаковий з іншими. На цьому етапі замінив кераміку десять мікрофарад, електроліт десять мікрофарад, стабілітрони обидва. І зараз спробуємо увімкнути. Напруга на конденсаторі чотирнадцять з половиною, на другому чотирнадцять з половиною. Отже, кола живлення драйверів отримали нормальну напругу. Тепер можна пробувати запаювати субмодуль в плату і вишукувати знову синусоїду. <clears throat> Не гарантую, що субмодуль не випаявся востаннє, все можливо. Тому рухаємось далі. Тепер спроба запуску. З'являється виход, але ненадовго. Знімаємо плату ще раз. Отож, міняю оптодрайвер. Є повний аналог, доступний як по ціні, так і по наявності. Ставив його не один раз, працює бездоганно. Отож, ситуація наступна. Інвертор працює декілька секунд, потім вихідна напруга зникає, при цьому високовольтна шина залишається зарядженою. Тобто або зникає живлення в самому драйвері, або зникає керування. Наступний дослід. Спробуємо зафіксувати в часі момент зникнення вихідної напруги і момент зникнення керування транзисторами. Осцилограф на керуванні субмодулем, вольтметр на виході. Отже, поїхали. Запуск. Пішло керування нарізки синуса, з'явилася напруга.
І тут зненацька керуючі імпульси зникають. І потім відбуваються якісь спроби повторного запуску. Тобто проблема не в драйвері, проблема в керуванні. На жаль, продовження ремонту не відбудеться. Замовник почав форсувати події, йому потрібно вкрай терміново. А займатися феноменом, чому процесор раптово рубає синус, часу немає. І сама процедура теж займе багато часу. Тому віддаю без ремонту. На жаль, у людей складається враження, що якщо на Ютубі ролик чотири хвилини, то й ремонт займає чотири хвилини. Друзі, інколи ці чотири хвилини – це два робочих дня е- пошуку різноманітних проблем і їх усунення. Тому е- давайте відштовхуватись від реальності. Побажаємо власнику вдалого пошуку проблем із процесором. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.